Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш Instagram, там ще більше новин футболу. А також можете підтримати мене, ставши спонсором каналу. Подробиці в описі. Ну а ми починаємо. Мудрик влітку може покинути Челсі. Керівництво клубу розочароване грою українця. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик влітку може покинути лондонський клуб, повідомляє портал givemesport.com. За інформацією джерела, Мудрик не виправдав надій керівництва Челсі після трансферу Шахтаря за 88,5 мільйонів фунтів. Розмови про поведінку Мудрика були темою його перебування в клубі, але його нестабільність у матчах, що пригнічує, викликала нові питання про те, чи є в нього майбутнє в клубі, йдеться в матеріалі видання. Очікується, що відхід Мудрика цього літа може стати одним з найгучніших трансферів лондонського клубу. Нагадуємо, в нинішньому сезоні український півзахисник зіграв за Челсі в 25 поєдинках, відзначившись 4 забитими м'ячами і 3 асистами. Микола Шапаренко розповів, чому свого часу обрав «Динамо», а не «Шахтар». Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко розповів, чому вирішив перейти свого часу до столичного гранда, а не «Шахтаря». Мені так серце підсказало, що потрібно в «Динамо». Я «Шахтар» дуже поважаю, це великий клуб, але з дитинства я вболіваю за «Динамо», сказав Шапаренко в ефірі YouTube-каналу «В Динамо». Нагадуємо, Шапаренко перейшов у «Динамо» 2015 року з Іллічівця. «Динамо» завершила збори впевненою перемогою над «Шерифом». Сильні фланги та пресинг Шовковського принесли результат. «Динамо» завершує підготовку до другої частини сезону. Кияни зіграли 9 товариських матчів на зборах у Туреччині. Команда зазнала 3 поразок, розписала 3 нічиї, але переграла Пахтакор, Лієпаю та РФШ. Сьогодні був фінальний десятий спаринг. Суперником став незмінний чемпіон Молдови. Олександр Шовковський виставив основний склад, який побачимо в перших весняних матчах. Впав у вічі Шепелєв. Йому віддали перевагу перед Шапаренком. Відсутність Миколи була помітною не лише в протоколі, а й на полі. У першому таймі сильно провисав центр поля, всі атаки йшли через фланги. Активно підключався до атак Караваєв, гостро грав Волошин. Непогано взаємодіяли Вівчаренко та Кабаєв. Через зміну флангів «Динамо» створила найкращі моменти. Буяльський і Волошин впритул били по воротах після прострілів. В обох епізодах не вдалося переграти голкіпера. Шепелєв хоч і не забезпечив просування м'яча, але дуже добре проявив себе у пресингу. Восьмий номер вчасно вмикався у відбір і перехоплював м'яч біля чужого штрафного майданчика. З цього виникали штрафні, які погано виконував Бражко.
У другому таймі вийшов Шапаренко. І що цікаво, під час виходу з оборони саме він опускався в опорну зону, а Бражко розташовувався вище. Варто окремо відзначити Михавка. Схоже, 18-річний захисник виграв конкуренцію в центрі оборони. Він сміливо пасував, динамічно змінював вектор атак і не соромився робити діагоналі. Водночас кияни не дозволили нічого створити біля власних воріт. Шериф рідко отримав м'яч у своє розпорядження та ще рідше атакував. У підсумку заслужена перемога «Динамо». Джерело. Анчелотті зробив остаточний вибір на користь Андрія Луніна. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті визначився з основним голкіпером команди до кінця сезону, повідомляє Марка. Як інформує джерело, головний тренер вершкових Карло Анчелотті остаточно віддав перевагу Андрію Луніну, який в останніх поєдинках продемонстрував майстер-клас на вратарській позиції. Таким чином, українець залишився основним голкіпером Реала до повернення Тібо Куртуа. Українець своєю холоднокровністю, надійністю та впевненою грою переконав Анчелотті. Він не тільки чудово справляється з завданням захисту воріт, а й уміло керує обороною, що є важливим фактором для італійського тренера. Нагадуємо, що влітку минулого року в авральному порядку підписав Кепу Арісабалагу, з яким в Андрія Луніна була постійна конкуренція. Стало відомо, навіщо Луческу приїжджав у табір київського «Динамо» на зборі в Туреччині. Як уже повідомлялося, екс-наставник київського «Динамо» Мірча Луческу днями побував у таборі своєї колишньої команди на тренувальному зборі в Туреччині. 78-річний фахівець розповів, що отримав запрошення від українського клубу, але про мету візиту не повідомив. Однак деяким подробицям перебування Луческу в розташуванні біло-синіх поділилося румунське видання PlaySport. За інформацією джерела, тренер був присутній на зборах «Динамо» протягом 3 днів. А запрошений він був для того, щоб дати оцінку деяким гравцям київської команди, які зараз перебувають у її складі на турецькому зборі. Степаненко зможе зіграти проти Марселя. Джерело. Пошкодження Тараса Степаненка, отримане у матчі проти Марселя, не є стільки серйозним. За інформацією «Та то таке», МРТ-обстеження, яке пройшов капітан Шахтаря після гри, не виявило ані надриву, ані розтягнення задньої поверхні стегна. Додамо, що матч відповідь на велодромі відбудеться у четвер 22 лютого. Перший матч закінчився з рахунком 2-2. Мирон Маркевич. Карпати шукають нових футболістів. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич розповів про роботу львівської команди на зборах. Шукаємо десь нових футболістів, які підсилили гру. Іде такий тренувальний процес такими буднями. Звичайно, відчувається незіграність в обороні. Звичайно, відразу всього не буває. Потрібний час, аби Булеза та Козік адаптувалися. У нас не тільки в обороні, а ще й всередині поля є проблеми. Але для цього і є збори, щоб ми все підтягнули.
У нас ще практично місяць до початку чемпіонату, тож є над чим працювати. Всі працюють з максимальною самовіддачею. Звичайно, навантаження вдвічі більше на штучному полі, але ці 3-4 дні ми ще тут добудемо, а потім переходимо на ґрунт. Претензій до футболістів за тренувальним процесом немає, сказав Мирон Богданович. Безус черговим голом в Європі приніс перемогу своєму клубу. Хавбек Омонії Роман Безус продовжує вражати своїм голеадорським талантом, який прорізався на Кіпрі. Перший тайм пройшов без голів, а от по перерві Омонія змогла вийти вперед у досить хаотичному епізоді. Після прострілу з правого фланга Степінський отримав м'яч у штрафному та впав від контакту з захисником. Польський нападник лежав на газоні, але арбітр не зупинив гру. Безус виборов м'яч у захисника та одразу опинився в оточенні двох суперників. Навіть попри це, Роман примудрився пробити в падінні у дальній кут. Голкіпер не встиг зреагувати, а відтак запобігти черговому голу Безуса. Це, до речі, 12-й гол у сезоні. Завдяки цій перемозі Омонія набрала 49 очок, піднявшись на четверте місце. Відставання від першого АПОЕЛа становить 7 балів. Слід додати, що ця гра була останньою для Омонії в регулярній першості. Далі турнірна таблиця ділиться на чемпіонську групу та боротьбу за виживання. Команда Безуса продовжить боротися за золоті нагороди. Букмекери, як і раніше, не сумніваються, що Марсель пройде Шахтар. Букмекерські контори практично не змінили оцінок щодо шансів суперників у парі плей-офф Ліги Європи за вихід до 1/8 фіналу турніру донецького Шахтаря та французького Марселя. Після першого матчу цих команд, який завершився з рахунком 2-2, ставки на те, що в 1/8 фіналу Ліги Європи вийде Марсель, приймають зараз із коефіцієнтом 1,33, тоді як котирування на прохід Шахтаря 3,30. Схожим чином оцінюються перспективи гірників у матчі відповіді з французькою командою, яка відбудеться найближчого четверга, 22 лютого в Марселі. Коефіцієнти для основного часу матчу. Перемога Марселя 1,77, нічия 4,0 і перемога Шахтаря 4,75.